Це не просто угода, це, знаєте, бачення на геополітичний і стратегічний розвиток наших двох країн на найближчі сто років. І, власне, це, це, це складно назвати безпековим або військовим союзом, але це союз більш глибокий, який говорить про те, що ми будемо з Британією, а також з її союзниками, такими, яким, як, наприклад, Німеччина, будувати спільне бачення розвитку в Східній та Центральній Європі. Це і питання не тільки, як я вже сказав, військові, це економічні, політичні, культурні, ем, різні зв'язки, які будуть напрацьовуватися разом з Великою Британією. Це наш певною мірою така, знаєте, цементування нашого геополітичного вибору і геополітичного напрямку в сторону західного світу.